Жодна інша країна в світі, я хочу, це дуже важливо, щоб всі розуміли, жодна інша країна в світі не могла б три роки протистояти такому ворогу, як Росія. Це означає, що у нас шалений ресурс життєздатності. І нам потрібно повірити тільки в одну річ, що ми здатні змінити себе таким чином, щоб мати достатньо власного ресурсу на свій захист. Бо у нас тридцять років була модель така: якщо ми потрапимо в халепу, ми звернемось до партнерів, партнери прийдуть нам на допомогу, ми докладемо свій внутрішній ресурс і вирішимо проблему. А нам тепер треба все це перевернути догори дригом і будувати країну, яка знатиме, що якщо вона потрапить в проблему, вона акумулювала достатній власний ресурс для того, щоб цю проблему вирішити. Прийде міжнародна допомога, приємний бонус, кешбек, дякуємо, що підтримали. Не прийде, дуже прикро, але ми все одно знаємо, що ось це масштаб, ну ось, ось таки, таку проблему ми можемо, ми можемо з нею впоратися. Тому ми здатні, це не катастрофа, що Америка пішла. <clears throat> Це погано, але це стимул для нас усвідомити рішення, які потрібно ухвалити, і ухвалити їх. Ми дуже багата країна. Ми не бідна країна.